У кожній школі є ті, кого не помічають або кого помічають занадто сильно. Кожне глузування – це ще одна цеглина стіни між людьми. Іноді мовчання болить не менше, ніж слова.
Це не смішно.
Та це ж просто жарт.
Жарти не мають ранити.
Один голос може зупинити приниження. Не мовчи, коли бачиш несправедливість. Кожен із нас може стати тим, хто допоможе іншому підняти голову.
Чого тобі?
Вам ще не набридло? А що з цим не так?
Булінг зникає там, де з'являється дружба, повага і добро.